Шановні друзі, Дикий Кут вітаю вас і бажаю вам здоров'я. Сьогодні такий інтересний день в нашому житті. Я вас запрошую лишатися з нами. Е, і хотілося таку тему вроде підняти про время. Время, казалось би, готувався до цієї поїздки, куди ми сьогодні їдемо. Год, а, а то й навіть, ну, та год, а може і більше про це все думав, і як це все буде происходити. А вчора заїхав, узнав, і сьогодні вже їду. А їдемо ми з вами по нових жителів нашого, нашої садиби. І з цими жителями нам тут буде інтересно, більш інтересно проводити время на садибі, і занять буде у нас більше. І різновид занять цих буде мінятися. І вам, я також думаю, буде інтересніше. Тому лишайтеся з нами і подивитеся, де ми зараз їдемо. Вперед! Ми знову в дорозі, знову у нас приключення, знову путешествие. І сьогодні такий насичений буде день. Оце да, оце ми дожилися. Навіть дорогу роблять на переїзді. А я, до речі, вчора тут їхав і були поліцейські, щось тут фотографували, щось тут робили. І сьогодні також вони тут. А ну, наверное, ж якийсь здравий смисл должен бути, тому що вже переїхати невозможно. Так що вперед, вперед. От, друзі, під'їжджаємо. Зараз будемо, будемо, будемо грузитися.
Ого, собака.
Та тут собак. Охрана. Нормально. І всі свої, і ніхто не гавкає. Клас, да? Так їх же кормить треба, ти представляєш?
Так вони ще ж і множаться будуть.
Ну, конечно, може їх уже за этот. Була женщина і не сказала, куда надо йти. Куда надо їхати. Я ж так понимаю, кудись надо до, до води. Друзі, що значить, коли хочеться риби, Світлана Івановна? Приходиться даже задом їздити в машині, да? <laughs> Света держе, Света держе бетони.
Знімаєш?
Да, Света держе бетони, ми їдемо. І вперед. Зараз будемо...
Я пристегнута, главное.
Вона пристегнута задом, да? Друзі, е- що значить дуже хочеться риби? Як ви вже зрозуміли, що ми зараз будемо зариблювати наш ставочок. Все спонтанно, все з бухти-барахти. Але, але все буде добре. На рибному хазяйстві хлопці не захотіли, щоб їх знімали. Тому, вибачте, будемо знімати наш лічний блог. Надо було, звісно, взяти е, більше, більше посудин, посудини, так, щоб можна було взяти більше рибки. Але м, взяли ми і так, наважили двадцять три кілограма за рибку. Е, приблизно я підрахував наш ставочок. Це шістдесят на п'ятнадцять метрів. Це плюс, ну не плюс-мінус, а дев'ять, дев'ять соток. Тому, тому от порахуємо, якщо не буде, не буде, буде багато чи буде мало, можна, в принципі, ще докупити. Подивимося зараз, як вона перенесе цю дорогу, але їхати нам тут недалеко. Буквально, буквально, я не знаю, три поля, да, якщо по прямой, та більше. І, і будемо зариблювати. Тому лишайтеся з нами зараз і будете дивитися весь цей, все це приключення, весь цей цирк, хотів сказати, все це приключення. Ем, але це, це наше життя. Як воно є, так і знімаємо, тому вперед.
Нові беремо. Щас ми домой дихнемо.
Давай, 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 давай. Пойдем, дихнем. Опа, братан, у мене помогла.
Це тише, це легче, ніж холодильник.
Скажи.
Да.
Ну така ось рибка. Ми їхали тут недалеко, тому зараз ми її будемо зариблювати. Света, бери.
А, да?
Ну да. Машенька, держи оце, щоб это не впало нам по рукам. Ну так от.
А не сразу в воду
Ого.
Ні, ні.
Новые жителі. Я думала,
Нові жителі нашого
кишить.
ставка.
я думала, що їх пом- поменше буде.
А ну.
Оце бічик, дивись, який хороший.
Такий длинненький.
Ага.
Це короб.
Оце коробчуч... коробчучонок маленький, а це зеркальний коробчучонок, да.
А це зеркальний.
Ось якось хороша, дивись яка.
Є малі, а є хороші.
Оце коробчучонок.
Це одна річка?
Ні, оце вже двохрічка.
Так а ти б разнобой?
А, да, це однорічка.
Все, давай следующий.
Зараз, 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 хай вони этот, сюди несем, хай ті піднімаються. І балакав з мужиками, там каже, та то можна зеленки, там то сьо. А ці кажуть, що, каже, та не видумуйте ви нічого.
Брось, брось, брось.
Їхали п'ятнадцять минут, каже, риба не бита, риба не этот.
Тоже сюда и...
Не-не-не, сейчас этот, цю тепер відкриваємо, хай вона підожде трошки, сейчас ту этот, вигребемо. Риба не бита, риба, все нормально.
Марк, там кидать. Диви.
Ліза, диви, яка рибка. Ти ж любиш рибку, дивися. Диви, які
Диви.
Ого!
ко-, зеркальні коробчучки, диви, які
Зеркальний.
Така двохрічна, це яка?
красиві. Ну, оце двохрічна.
А, ти двохрічну взяв?
Ну, тут перемішана двохрічка і однорічка. Ось однорічка, бачиш? Ось, дивись, ось однорічка, бачиш? Ось одна, ось однорічка.
Ну, то, що маленький, то одна річ.
Ось однорічка. Разнобой буде, якраз інтересно для рибалки буде.
Так.
Де, де, де зарі?
Інтересно.
Ось, дивись, а оце амурчик,
Зарі этот кидать?
Ні, зарі не можна.
бачиш який?
Не можна?
Да.
Ой!
Ну і оце амур, бачиш, ті, що будуть їсти
А ось.
А, це
траву.
А це вчорашнє, як ти
маленькі.
А це вчорашні.
казала.
<laughs> Це у нас є і вчорашні.
Андрюш, ну давай быстрее.
Все, давай, оці, оцю тепер треба вигружати.
Тікай.
Акуратно. Тут раз, друга температура води, вона може бути чуть-чуть шокірована. Ну, нічого. А оце що? Оце ж толстолобик, бачиш?
Попався.
Да, оце маленький толстолобичок, одна річка теж, бачиш?
Не, ну я знаю,
Це зерка, це коробчучок.
чтобы вода нагрелась там, была одной температуры.
Це теж. Оце толстолобичок, бачиш який?
Ще один.
Да. Це зерка.
Так у нас солянка сборная мясная.
Да, диви, які карпики, ух, клас.
Поплыл. Да.
Пливи, карпик. Будемо тут з тобою рибачити.
Сразу занурилися ви.
Ось, дивись, толстолобик теж, бачиш? Хорошенький.
Слухай, папа, может, надо оставить на время вот так контейнер, чтобы він...
Вони зараз самі повипливають, дивись.
Не, ну чтоб вода была одинаковой температуры.
Зараз отак вона буде потихоньку ділитися, і вони будуть випливати.
Это все равно для них шок.
Нормально, нормально, нормально.
Ну, однозначно.
Шок, конечно, для них вони температурний може бути шок. Не всі, конечно, ще попливли. Давайте.
А це що тут?
Шука, тормозять. Пливи, будемо від вас кушати. Давайте наступну тепер вигружати.
Смотрите, будь ласка.
Пливіть, будемо вас кушати.
Ну, давайте. Робите, залиште.
О, так. Есть толстолобики по чуть-чуть попадаються. Карпики. А амурчики мало, амурчика. Амурчика мало.
Що там то ні?
Фу, окунь. Окунь нам тут не нужен.
Не надо.
Процент який-то їх все одно поспливає. І це нормально, тому що другий водоем, другий.
А чого ти отсюда не виливаєш?
Тепер отсюда вилиємо сюди, нам, щоб з водою температуру этот, не їм не так шокіровано буде. Обана! Нормально.
А то буде скоро.
Угу!
Та скільки там риби?
Іди Ліз, ліз, мама снимала.
Оце да, да, Мішань? Оце да.
Моя самая большая.
Ну, а ти пропускаєш
Мало амурчиків, мало. Амурчиків мало. В основному карпики.
Лизок, ну
Та що ти так?
В основному карпики.
чого?
Диви, який красавчик.
Иди сюда. Ого.
Я иду сюда.
Андрей, забери у меня.
Андрей, папа, можно мне твою рыбу выбрать?
Так а ты заказывала Амура?
О, це амурчик. Ну да, воно ж у них тут, а він же ще сказав, за рибок.
Амур?
По сто десять гривень кілограм. Считайте, двадцять три кілограма взяли.
Звісно, це, я так розумію, на наш ставочок.
Папа, а- а що це за риба?
А це толстолобик. Толстолобик, Лізочка, маленький.
А.
Може, треба їх просто это, не кидати, а отак їх за это. ви- Да.
Запускать.
Да.
Ні, ні, ми зараз їх так акуратненько будемо занурювати.
Не, Міша, Света, кидайте.
Не надо, не кидайте, конечно, зачем?
Та накидайте ви.
Так, ну, вот так, Міш, вот так от пускайте їх.
Отпускай, бери і йди отпускай. Так, клас, клас, клас. На старт, внимание, поплыли!
Пошли. Папа.
Ну що, амурчика мало.
Пап, пап. А, а, а можно?
На оцього йди отпусти. Міша, на оцього отпускай, йди.
А, а можно? Пап.
Ось який красавчик, диви який.
О, пап.
Це карпики.
А це хто? Папа, це хто?
Карп, карп, карп.
Ву- Вусатий, дивися, бачите, в нього вуси є.
Одні карпи. Уси є.
Вуси?
Да, ось, диви,
Вусатий.
Толстолоб, так, добре.
покажи, поверни до Лізи. Диви, бач?
О.
А чем мы ему?
О.
Давай, а ну так, ви, виходьте тепер, давайте ми будемо. Ага. Давайте ми тепер спустимо опять так коритом, Ваня.
Папа, а це що, пап?
Все, давай, Лиза, отходи, отходи, отходи.
Де?
Відро набере.
Толстолобик.
А.
А амурчиків очень мало, я вам хочу сказать.
Эй, пап.
Вань, треба було окуня випустити.
Не надо, не надо, не надо.
Папа, це що за порода?
Та тоже короп, Маша. Карп делать піти. Вот так вот. Давайте, рыбешками. Господи, благослови. Мало амура. Мало амура. Один коробчук. Не, ну я так хотів же, щоб полна була, у нас одні коропа. Нічого.
Света, не швиди.
Все.
Всему свое время.
Всему свое время. Все, тепер у нас тут є рибка за рибок произошов. От як, як отак от раз і вперед. Вроді думали, так воно це все довго буде, так воно все це колись, а воно вже сталося. Друзі, тепер ми будемо дивитися, як ця рибка буде рости, будемо набиратися нового опиту, так як опита у нас утримання ставків немає. Але будемо трудитися. Вас запрошую до нас на канал, підписатися і наблюдати, і спостерігати за тим, як ця риба буде рости, як ми будемо рибачити і що ми тут будемо робити. Всіх Божих благословень вам!